Як забетонувати брови, щоб волоски трималися цілий день? Напевно, це нереально. Невдалий татуаж нічим неможливо перекрити. Тоненьких пензликів для брів взагалі не існує. Всі вони залишають тільки бруд замість тонкої охайної лінії. Стоп! Присягаюся, в цьому відео ми вирішимо раз і назавжди всі твої проблеми з бровами за допомогою бренда topface. Зараз у мене в руках гель-помадки для брів, які мають шість натуральних, гарних, стійких відтінків на будь-який смак. Вони без проблем перекриють невдалий відтінок татуажу, протримаються цілий день і не будуть відбиватися. Спочатку це кремова текстура, яка на дотик як суфле, але вже через дві-чотири хвилини це водостійка текстура, яка нікуди не дінеться протягом дня. Віск від topface – це просто бетон для моїх брів. Прочесую брівки наверх, моделюю форму, обов'язково пригладжую. Неодноразово перевірено мною з моїми густими та твердими бровами, що нікуди вони протягом дня не дінуться, якщо проробити саме такий алгоритм дій. Ну який же ж гарний цей відтінок chocolate, я просто не можу, дівчата. Гель, помадка та спеціальний тоненький пензлик для брів ідеально заповнюють прогалинки. Найтемнішим з лінійки відтінком граніт я також вирішила профарбувати стрілочки. Адже помадка гель вологостійка та добре тримається цілий день, що дуже важливо для стрілочок. За допомогою пензлика вийшло профарбувати чіткі графічні рівні тоненькі стрілочки. Помадка гель – це просто ідеальний продукт, щоб навчитися робити розтушовану стрілочку. І зараз я вам це доведу на екрані. Як ви вже зрозуміли, всі продукти з цього відео тисяча з десяти. Та при цьому їх вартість дуже доступна. Купити їх можна в інстаграмі topface пробіл U A або на сайті richhills крапка U A. Додавайся до нашого б'юті ком'юніті, щоб бачити ще більше цікавих оглядів. А з вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!